Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами е, йдемо по третьому коридору тропи Серафима Саровського, де ця тропа, її функція – це коли людина народжується у Бозі, бо людина може жити все життя без Бога, але тоді йому не відкриваються е, різні чуда. І ось ми бачимо, одна людина в чорному, друга в червоному. Як, якби життя і смерть ідуть під ручку. Ось ми біля дуба, старого дуба з молодою силою, і перед нами відкриваються з двох дубів херувимські врата, які одна гілочка на другу, немов крила ангелів, покладені один на друг на дружку. І що хочеться подякувати Господеві за все те, що Він нам дає. Господи, слава Тобі, бо стільки Ти нам даєш, що ми не владні це зрозуміти. Бо сьогодні прекрасний день, морозний, сухенько, люди ходять, спостерігають красу лісу. І е, коли ми дивимося на людей, якщо вони ходять добре, собі радісно, ми радіємо всередині, бо ми бачимо, що це жива людина, яка також, як і ми, спроможна е, любити, співчувати, переживати, відчувати і радісно крокувати по своєму е, життю доленосному. І постійно ми забуваємо про Бога, що всі ці дари, всі блага Господь від початку дав нам і дерева, і землю, і все, як воно зроблено ювелірно, щоб ми не загинули, і дав нам їжу і все необхідне, що нам потрібно для нашого існування, для нашого життя і для нашого спостерігання цього світу. І ми забуваємо постійно дякувати про все це і вже е, згадуємо, коли нам погано, або ми захворіли, або е, якийсь випадок трапився, або аварія, або хтось е, закритий у квартирі і е, пожар, і він не може вийти, і тоді або тонемо, і тоді ми кажемо: Господи, спаси нас, допоможи. А кожного дня, щоб скласти подяку, постійно забуваємо. То не те, що я щось комусь нав'язую, але просто по-доброму, як друзів, прошу, не забувайте прославляти Бога. І Не треба думати, що тільки монахи, які знаходяться в монастирі, повинні це робити, а ми, якщо в соціальній площині знаходимося, то можемо зовсім про це забути. Це не є правильно, бо кожна людина – це є храм Божий, і кожна людина, якщо не буде його оберігати, якщо не буде правильно господарювати, то прийдуть грабіжники і розграблять. Тож будьте пильними, будьте уважними, будьте трудолюбивими по відношенню до себе і до свого кола, який, яке робить вам сенс життя і з тими людьми, якими ви переживаєте кожного дня своє сьогодення і крокуєте вперед до світлого майбутнього. Ось ми підійшли до букового лісу і проходимо е, ковчег заповіту. Сам, само слово ковчег заповіту – це коли ми складаємо обітницю перед Богом і просимо в Бога щось, що ми вважаємо за потрібним. Хоча Господь це краще нас знає, і кожен з нас від народження вже має і мету, і своє призначення. Тільки воно розкривається у всіх по-разному. В когось в двадцять років, а в когось сорок. Так, і ми бачимо, що ось дубок впав, і ми бачимо дві акації, які роблять серафимські врата. Це серафими, ті, що горять Богом, прославляють і співають свят, свят, свят. Господь Саваоф, повна небо і земля, прославляє Твоє святе ім'я. І ми бачимо, що був е, буревійчик такий неслабенький, і багато дерев порушено і з корінням виривається. А з цього міста, де починаються Серафимські врата, починається п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, який має декілька колів: коло Зеркало мира, коло е, Всевидяще око і коло е, молитви, де ми молимося У, дивлячи на схід у сторону буків, і молитва, йде голос через ці буки, і ми оправдовуємо назву Голосіївського лісу. Тобто ми голос сіємо у цьому лісі, і тому воно зветься Голосієво. У тисяча тридцять четвертому році для нас наші пращури посіяли ці буки, і тепер, щоб ми могли молитись, щоб ми могли прославляти Бога і щоб Голосієво було серцем Русі. Русь розшифровується е, рост е, пользи у дусі е, нашого життя. Тобто духовне життя, щоб завжди зростало. І ми знаємо, як е, казали наші святі старці, що головне – це робота для духа. Якщо ми робимо для духа, то ми скріплюємо тіло. І коли ми скріплюємо тіло, то ми готові для любої роботи, для матеріальної і для всякої, яка е, необхідно яку зробити. І е, головне те, що ми це робимо з любов'ю, а не ненавистю. І ми хочемо, щоб всі жили і всі е, спілкувались, і е, є таке російське слово «созіданіє». Тобто разом творили щось добре, яке потім дає користь всім оточуючим, всьому суспільству, в якому ми живемо. Якщо цього не буде, то і е, не буде прогресу, а буде регрес. Бо якщо немає любові, якщо немає е, об'єднаності людей на любові, то все це не має значення. Бо якщо буде ненависть, якщо буде е, заздрість і все таке інше, негативні чинники, то люди просто будуть вбивати один одного і перетворюватись у звірів. Замість того, щоб бути людьми і крокувати вперед, роблячи світ божественним.
Ось ми потихеньку і дійшли до молитвеного кола, де знаходиться вівтар священного лісу Господнього. Ось ми бачимо скромна така огорожа і е, така з кори викладена е, стопа, яка називається стопа Господа, і в якій прямокутничок, з якого е, ми молимося, звертаємося до Бога. Ось зараз ближче підійду, і ми бачимо, що зайвого зовсім нічого нема. Нема тут ні золота, ні срібла, ніяких коштовностей, а просто ми чисто, е, бо коштовність – це ліс, коштовність – це е, духовність, і це і є оця скарбниця, яку кожного дня ми поповнюємо своєю енергією, своєю любов'ю і своїм прекрасним відношенням до всіх людей. І коли ми це робимо, суспільство перетворюється в людство, і це людство залишає скарбницю. Кожна людина, яка уходить з планети Земля у вічне життя, вона залишає після себе великий труд, яким потім користуються нащадки, які йдуть за нами. Тож, хай Господь Бог кожного з нас благословляє, і не забувайте прославляти і молитись, звертатись до Бога, звертатись за долю всього людства, а не тільки коли нам щось е, потрібно, особливо матеріальне. Щастя, здоров'я, радості, любові. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.